Всім привіт, друзі! Ви дивитесь канал АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і сьогодні на зв'язку зі мною вперше екзорцистка Ісіта Гая. Ісіта, я рада вітати вас вперше в нашому ефірі і починаємо працювати. Для початку хочу сказати, що ми бачили неприємний початок липня, дуже тривожний через масовану атаку росіян, яка дуже бурхливо позначилась на нас всіх. Все ж таки, чи будуть ще масовані атаки в липні, чи чекати нам їх?
Я бачу, що наступний важкий етап в серпні наступає. Тобто в липні я вже не бачу такої масованої атаки, але щось готується на серпень. І там буде період з 8 по 26 серпня. Ось це буде важкий період досить для України. Взагалі в липні вже не буде таких страшних атак, але в серпні ми маємо чекати на сюрприз від ворога.
Ну і не так давно на одній з прес-конференцій Джо Байден помилково назвав Володимира Зеленського Путіним, а свою віце-президентку Камалу Гарріс взагалі переплутав з Дональдом Трампом. Крім цього, на жаль, було чимало таких його промахів. Є питання, чи зніме Байден свою кандидатуру з виборів президента Америки?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що Джо Байден не людина, це робот, але дуже реалістично зроблений. І ви розумієте, що у роботів є збої по системі. І те, що відбувається з Джо Байденом, це збої по системі. Якщо ви будете дивитися різні відео з ним, ви зрозумієте, що він не людина, що це поставлений робот. І є також відео, де він з президентом Франції і дружиною, він різко робить оберт в протилежну сторону. І просто вони також, щоб якось згладити цю ситуацію, тому що всі знають, що це робот, вони також обертаються. В роботів є збої, і їх збоїть, вони можуть не те казати, вони можуть застигати на місці, вони можуть робити повороти не туди. Тому я не бачу в майбутньому його як президента. Ті люди, які створили цього робота, вони вже розуміють, що він збоїть, і будуть зміняти на іншого робота. А цього робота просто гарно приберуть зі сцени. Справжньої людини Джо Байдена, її вже давно не існує, він давно помер. Тобто той, кого ми бачимо, це не людина. Тому і сприймати це потрібно відповідним чином. І є велика вірогідність на перемогу Трампа, дуже висока зараз, особливо після нападу на нього. Тобто напад був зроблений спеціально як піар-акція. Ну ви ж розумієте, що Якби потрібно було поцілити і вбити Трампа, просто промазати йому по вуху, ну це спектакль, це зроблено просто, щоб в нього пішла кров. А щоб всі побачили, що в нього напад, і що він в крові, і щоб він просто представ перед усіма як герой. А цей напад він зробив сам на себе для того, щоб точно перемогти. Це дуже вдалий піар-ход. Якби це був справжній снайпер, який хотів його застрелити, повірте, він би його застрелив.
А Трамп справжня людина?
Ні, він справжня людина.
Ну і так само ми знаємо, що Україна планує провести другий саміт миру, причому за участю Росії до листопада місяця вони це планують зробити. І нагадаю, що саме в листопаді відбудуться вибори президента США, і саміт хочуть якраз встигнути провести до цього строку. Чи відбудеться саміт у такий стислий термін і чи буде присутня на ньому Росія?
Так, зараз всі країни підтримують це, і навіть Китай підтримує. Ви розумієте, якщо Китай каже так, то буде так, а Китай вже сказав так, збирайтеся. Тому зараз вони будуть завершувати цю воєнну ситуацію, цей конфлікт. Якраз вересень – це такий момент переговорів, і після вересня там іде покращення енергії. Тобто зараз ми стоїмо на такій гілці реальності, де восени може завершитися війна. Це реальна гілка реальності, про яку я говорила раніше, що це буде певний договір, що в цьому договорі буде багато країн, що окупованими територіями будуть займатися зразу багато країн. Вони не відійдуть ні Україні, ні Росії. Їх будуть відновлювати інші країни. І людьми травмованими, які на цих територіях знаходяться, також будуть займатися психологи, спеціалісти з усього світу. Тобто Україні будуть допомагати різні країни. І також цей договір, він буде впливати на різні країни. І зараз ми маємо великий-великий шанс до кінця року припинити цей воєнний конфлікт. І це прекрасно, що Україна почала рухатися в цьому боці. І ми також робимо величезну енергетичну роботу для цього. Я 2 рази приїжджала в Україну, щоб зробити цю роботу, і знову приїду в вересні, щоб знову зробити цю роботу для миру в Україні.
І знову-таки, повертаючись до початку липня, ми спостерігали за страшною трагедією, яка сталася з дитячою лікарнею, з Охматдитом. Чому Росія обстріляла саме цю локацію? Чому під роздачу попав Охматдит?
Це така акція уваги насправді, тому що завдяки цьому кроку країни ще більше допомагають Україні, і цей мир, він ще більше наблизився насправді. Тобто це така увага на те, що війна іде і немає якихось цілей, по яким не можна стріляти. Вони показали, що вони можуть брати абсолютно будь-яку ціль. І так, за допомогою Охматдиту, ну це, знаєте, така новина, як про Бушу. Це так само, коли в Бучі відбувалися ці жахливі вбивства, про це говорив весь світ. І зараз також про Охматдит говорить весь світ. Тобто знову питання України, воно піднялося у всіх новинах на планеті Земля. І це знову повертає увагу до України і до того, щоб завершити цю жахливу війну, цей конфлікт. Він має вже завершитися.
Ну і взагалі, Ісіто, хочу запитати вас, як правильно переживати саме такі стресові моменти, як Охматдит, тому що всі ми, можливо, навіть і досі в шоці.
По-перше, якщо ви відчуваєте, що вам погано, що вам хочеться плакати, не стримуйте себе. А якщо ви будете тримати все всередині, це буде перетворюватися на хвороби. Вам того не треба. І якщо хочете плакати, плачте. Якщо хочете кричати, кричати. Просто от виділіть собі, скажіть, що зараз так, мені погано, я буду страждати одну годину. Ось от дайте собі годину, не більше і не менше. Не страждайте цілий день, не страждайте неділю, місяць. Вирішіть для себе, що зараз годину мені буде погано, я буду страждати цілу годину, я буду плакати, кричати. Але через годину вся негативна енергія, вона зійде з мене, і я почну жити заново. Це як вмерти і народитися. Ми багато разів вмираємо і народжуємося. І да, ми страждаємо, не треба тікати від страждань. Треба визнати, зараз я страждаю, і це нормально, ми живі. Розумієте, ми живі люди, і ми, поки знаходимося у втіленні, є страждання, так само, як є вдох і видих. Ми не можемо тільки вдихати, ми видихаємо. І ми не можемо, як би ми не любили сонечко, ми не можемо тільки стрибати під сонцем. Наступає вечір, сонце заходить, стає темно, ми лягаємо спати, ми виснажені. Тобто, поки ви знаходитеся в фізичному тілі, на цій планеті, в цій реінкарнації буде і радість, і страждання. І вони ніколи нікуди не зникнуть, але зміниться ваша реакція на радість і на страждання. Ось ці качелі, вони перестануть бути великими за рахунок того, що ви для себе визначите. Так, я зараз хочу страждати, і я буду свідомо це робити.
Тобто зробіть цей процес страждання контрольованим. Він буває в людей неконтрольований, і за рахунок цього він може затягнутися і перетворитися в депресію. Це так само, як ви взяли в руки склянку води. Ось ви тримаєте воду 5 хвилин, ну добре, там 10 хвилин, добре. Але якщо ви тримаєте 3 години, 5 годин, ви тримаєте 3 дні в руках склянку води, у вас рука відвалиться. Це так само, якщо ви тримаєте біль собі. Ось біль – це ця склянка води. Не тримайте, не тримайте, залиште цей біль. Нехай він вийде, нехай зі сльозами, з криками, як завгодно, як вам вже душі хочеться, але відпустіть цей біль і скажіть, а далі я буду рухатися без цього болю. Да, це сталося, да, це трагедія, але мені вже переболіло і я рухаюсь далі, тому що ви залишилися живі. Ті, хто помер, їм вже добре, вони вже вільні, вони не страждають, там все гаразд, а ось ви тут страждаєте. Не обирайте страждати довго. Візьміть цю склянку на годину і поставте її, і залиште її, і злийте цю воду.
Ще хочу запитати, чи вдасться нам захистити наші території і чи зможемо ми втримати свою незалежність?
Я бачу, що якийсь час на цих територіях будуть перебувати представники взагалі різних різних країн. І вони, ці території, вони не будуть належати ні Україні, ні Росії. Вони будуть просто території на відновлення. І різні країни будуть займатися відновленням цих територій. Вони будуть відбудовувати ці території, вони будуть психологічно працювати з людьми на цих територіях, будуть допомагати людям на цих територіях. Тобто якийсь час ці території, вони будуть під патронатом групи країн. Вони не будуть ні до чого відноситися, вони будуть на, знаєте, як перезавантаження, на відновлення. І тільки коли відбудеться це відновлення, тоді вже там будуть проводитися форуми, голосування людей. Зараз ці території, вони просто будуть реабілітовуватися. Ось це я бачу, і також це буде як умовою домовленості по територіям, що ці території, вони будуть на якійсь реабілітації. Тобто там потрібна просто допомога, відновлення, допомога людям, допомога селищам, будинкам, дорогам і так далі.
І взагалі ми всі, мабуть, віримо в якусь карму і хочемо сподіватися, що росіяни поплатяться за те, що вони роблять з Україною та українським народом.
Тому запитання цілком логічне. Коли росіянам стане гірше, ніж нам, і взагалі їх карма дістане?
Насправді вони живуть з великим відчуттям вини внутрішньої постійно. І ця вина, вона фонить, це вже відбувається. Ну, це найжахливіше, що може бути, це жити з виною. Розумієте, що таке вина? Вина – це ракова хвороба. І вона починає знищувати, саме вина перетворюється в рак. Завжди, коли людина почуває себе винною. Коли вона почуває себе винною, вона починає себе ненавидіти, і вона підсвідомо починає знищувати своє власне тіло, знищувати себе. І ось зараз ця нація, вона перебуває в вині. І іде знищення себе, тобто це в майбутньому просто тисячі людей хворі на рак. Розумієте? Це непомітно. Рак, він непомітний, він не зразу проявляється, ракові пухлини в фізичному тілі, але саме ось ця фонова вина, вона веде туди. І якщо ви подивитеся на історію Германії, ви побачите, що там також було дуже багато людей з відчуттям вини, і вони дуже довго виходили з цієї вини. В них була дуже довга реабілітація. Зараз ніхто не говорить про це, але якщо ви подивитеся статистику, в них було дуже багато ракових хворих після війни. Тобто це ось ця вина. І вони справилися, вони впоралися. Якщо Росія, вона піде за сценарієм Німеччини, то вони також впораються і вони зроблять свій квантовий стрибок. Розумієте, що всі країни мають пройти, всі країни мають зробити ось цей квантовий перехід, тому що ми живемо на одній планеті, ми зв'язані. І в них інший урок, але вони його проходять зараз. Це тільки здається, що в них нічого не відбувається, вони нічого не проходять. Ні, вони проходять. Просто ми проходимо урок героїзму і урок жертви, а вони проходять урок бути палачем і урок великої вини. Розумієте? А це дуже важко. Це дуже важкий урок бути такою енергією, яку всі ненавидять. Всі ненавидять, скрізь женуть. То вони вже це проходять. Вони вже зараз в цьому насправді всі знаходяться.
І вони мають взяти для себе приклад Німеччини, тоді вони впораються і вони зроблять трансформацію. Але завдяки чому в Німеччині відбулася трансформація? Завдяки тому, що просто зник Гітлер, так? Тобто в них також має програтися подібна ситуація. Їх лідер має просто зникнути, з ним має щось трапитися, і все, і вони почнуть виходити з цього. Тобто їхня країна почне також трансформацію. В них вона має бути, в їхній владі вона має статися.
Дякую вам, Ісіто, було неймовірно цікаво з вами поспілкуватися. Дякую вам за ваші відповіді. Сподіваємося, ще побачимося в ефірах АстроЛюкс. Від вас, друзі, дуже сильно чекаємо вподобайок, коментарів під випуском. Тисніть на дзвіночок, якщо досі цього не зробили, аби не пропустити свіжі випуски. Ну і так само підписуйтесь на наш канал, на канал Ісіти, на соцмережі. І, звісно, бережіть себе та донатьте на ЗСУ.